Фінальні поєдинки на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради стали завершальним акордом дводенного чемпіонату Дніпра з боксу серед хлопців та дівчат наймолодшої вікової категорії 2012-2013 років народження. Організаторами турніру традиційно виступили управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та одноіменна федерація цього олімпійського виду спорту Дніпра на чолі з Тимуром Андрієвим. Перед стартом сутичок на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань учасників хай ні в кого не вводить оману їхня кількість, тому що кожній з 19 пар заради безпеки був відведений свій визначений час, а також суддів та уболівальників, привітав і побажав успіхів директор навчального закладу Олександр Багацький. Після чого почергово під склепінням зали пролунав державний гімн України і далі зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, кого забрала клята війна Росії. Відтак на ринг піднялися перші претенденти на нагороди змагань, які були розіграні у 17 поєдинках серед юнаків і двох серед дівчат.
Обов'язково грав гімн, обов'язково вшанували пам'ять загиблих воїнів, які віддали саме дороге на цій клятій війні своє життя. Обов'язково подякували воїнам ЗСУ, завдяки мужності та хоробрості яких ми можемо проводити ці самі змагання. Подякували міській Дніпровській федерації і президенту міської федерації Андрію Андрієву за розвиток та популяризацію бокса в Дніпрі. І також подякували за розвиток та популяризацію компанії BGV.
В червоному куту ринга відпочиває спортсменка Мажура Олександра.
Любимо бокс, пишаємось нашими спортсменами.
Тренується.
Для переважної більшості, якщо загалом не для всіх, звітний чемпіонат став першим офіційним стартом у житті, а у сучасному світі спорту для дитини і змагання, зокрема, це вже давно не просто фізкультура. Це простір, де формуються навички, що залишаються на все життя, витримка, самоконтроль, повага до себе і інших, здатність бути наполегливим навіть тоді, коли складно. Дитячий бокс у правильному середовищі – це не агресія, а дисципліна, не ризик, а розвиток, не страх, а впевненість. Він не просто дає можливість виплеснути енергію, а вчить розподіляти сили, чути своє тіло, взаємодіяти з іншим, тримати курс і, найголовніше, приймати поразки як досвід і працювати над собою. І, звісно, бокс позитивно впливає на здоров'я, а регулярні тренування покращують загальну фізичну форму, зміцнюють м'язи, розбудовують рефлекси, координацію та витривалість, які стають основою здорового способу життя у майбутньому.
Це справді наймолодша вікова категорія, але за цим віком вже будуть проводитися і чемпіонат області, і чемпіонат України, і міжнародні старти. Наразі ми маємо тих діток, які ще роблять тільки перші кроки, але вже є дівчата та хлопці, які подають певні надії, незважаючи на складні умови тренувань, повітряні тривоги і таке інше.
Зрештою, як і в кожному змаганні, так і у звітному чемпіонаті також були свої переможці і призери, яких організатори удостоїли грамот, дипломів, медалей і подарунків. Втім, кому вони не дісталися, отримали гарний стимул і імпульс на майбутнє працювати і тренуватися, щоб вже незабаром стати кращим і також зійти на п'єдестал пошани.